Так, шановні, добрий день. Хочу показати Nike пластівці. Він так і перекладає Google. Пластівці, це вже не пам'ятаю, що там. 3 щось. Тут 25 мисливських набоїв, пластівці. Не забруднюйте природу, не викидайте стреляні гільзи. Тут пише, що виготовлені набої з високоякісних матеріалів, на високоякісному обладнанні. І в Італії. Далі. 12 на 70 08. Це 12 калібр, довжина і головка. Не знаю, напевно, щось зірочка чи що. 32 грами. 2 нуля постріл. Оце перекладається. 4,1 мм дробинка. Тут отака от є шкала. Можете собі подивитися. Таке. 25 штук я покажу, як вони. Я їх повожимаю. Коротше, тут написано, що не можна перезаряджати патрони ці, не можна використовувати коробку. Заборонено. Повторне використання. Візьмемо, давайте якісь. Ну, давайте цей ой візьмемо. Так. Так вони виглядають. ФІОЧІ пластівці 2 0. Такі от зірочки. Давайте візьмемо якогось сам нижчий ряд візьмемо. Все так само. Все так само. ФІОЧІ Італія. L. It L якийсь там. Щось так написано. Візьмемо з цих двох оцей. Не знаю я який там, не знаю якого вони року. Коротше, так. Поїхали. 43 787, 43 78 десятих. Гірка має 50 грам, 50 13.
Так. Перепакуємо потім їх, ті гільзи. Так. Я нажму на паузу, розріжу, і так воно. 32 грами, да, в контейнері. Така от дріб, одна бляшка там. Давайте я її зразу поставлю, зважу. Ну, то що ви хочете? 32-34. Нормальна вага дробі. Я вам скажу, що знаєте що? От всі там, і я в тому числі, чіплялися до патронів, там щось з ними не так, або контейнер не розкривається, або ще щось. То я вам скажу більше. Я поїхав на стенд, там куча контейнерів не розкритих. Да, качественний пластик. Куча контейнерів не розкритих. Купа всього такого. От. І всі набої. Так само обтюрація. Ну, обтюрація тут хороша, але я вам скажу, що обтюрація на стенді вона все попадається. Все воно працює, це треба вміти стріляти. Так, зараз я включу. Так. Вот наш контейнер. Обтюрація хороша. Ну, я вам кажу, що воно на стенді все стріляють, вон люди попадають. Це треба вміти стріляти. І я теж був такий, що казав, що от там контейнер не такий, пороху мало, ще щось не так. Все, хлопці, воно так, абсолютно. Коротше, дріб, бачите, во. 4,1 мм.
Все з нею хорошо. З цією дроб'ю. 32 347. 32 35. Ну, це ще добре. Це взагалі отлично. Так, тепер хочу я зважити. Коротше, відео затягнеться, бо я так інакше. Ну, коротше. Таруємо. Хай буде так. Кому цікаво, той подивиться. Пороху у нас 1,56, ще тут треба страсти. Бо ця вага хорошо показує, чітко, рівненько. Так, все там пусто. Капсуль який там. Біленька заглушка. Контейнер вот такий, ліпістки вже. Та й хороший набій, абсолютно. Бо я вам кажу, на стенді я бачив, стріляють і бачив патрони. То, в принципі, все там грає. Нема там що жалітися, треба вміти стріляти. Такий от порох. Що це за порох, не знаю. Пластинки кругленькі, похожі. Фракція така, як Нобліспорта Д20 або 206S. Але то не він. От. І тут його 1,50. Не хоче фокусуватися. 1,56. Таке, коротше. Все я вам показав, розказав. 10 минут відео зайшло. Та й так. Таке воно. В принципі, можна брати абсолютно.
Дивіться ще один прикол. От у нас є 32, 329, да? 32, 32 і 9. 32 грами. 32 грами, 32 міліграми і 9 десятих. Коротше, якось так. Тепер дивись. Якщо стулити тих дві он, поломаних дробини докупи, виходить тут 85 дробин, 84 всіх. Тепер дивись. Забираємо одну, от, наприклад, хоп. 39, бач. 31,9. Тобто на одну, виходить, дробину навіть лишню додавило. 31,9. Я десь був таку забирав, що хватило. Якраз. Бач. Бачите, є місцями, що лишається дріб. От. <clears throat> Ну, типа. Та, в принципі, воно буде добре попадати, тому що контейнер, висновок який? Контейнер хороший, вообще в ідеалі. Обтюрація хороша. Дробі 32 грами, 32, 33 там, да? Пороху 1,5, 1,5 там, супер. Коротше, це взагалі бомбезні патрони. Я колись стріляв, не пам'ятаю, червона була гільза, я купив пачку. То на 30 метрів, бля, гіляку відсікло. Одиничкою. Такий самий номер дробі, блін. Так що це супер. Все чітко. Оце ой ХФ, то я не пам'ятаю, що то. Є там теж що чи що воно перекладається. Та й так, супер.